Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо готувати картоплю по-португальськи. Що нам для цього знадобиться? По-перше, картопля, вже відварена в мундирах попередньо, спеція розмарин сушений, ну або не сушений, вершкове масло, чесник, сіль, оливкова олія, але на це не принципово, можна і звичайну олію. Так, перший етап. Наливаємо трішки оливкової олії, змащуємо нашу форму, для, форма для запікання. Викладаємо сюди нашу картоплю. І ось що ми з нею робимо. Так беремо і причавлюємо. Я це роблю толкушкою для картоплі пюрешки. Ось так робимо з кожною картоплиною. Повірте, це буде дуже смачно. Так, присолюємо. Тепер подрібнемо часник. Його не варто вичавлювати через чеснокодавилку. Ось так ріжемо його. Друзі, чесник ми нарізали. Тепер ми його викладаємо на нашу картоплю. Виклали, кладіть за своїм смаком, хто скільки любить. І розмарин також. Я дуже обожнюю цю приправу, тому клади її, ну так, добре. А тепер на кожну картопельку викладаємо ось по шматочку вершкового масла. Можна замінити на оливкове або на просто олію. Я люблю, коли це вершкове саме масло. Все, і ставимо нашу форму попередньо розогріту до ста вісімдесяти градусів нашу духовку. Вверх-вниз. Все. Поставили в попередньо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Все, сто вісімдесят градусів, вверх-вниз і чекаємо. Друзі, ось пройшло двадцять хвилин. Наша картопелька вже готова. Вимикаємо її і достаємо з духовки. Обережно, дуже гаряче. Як це пахне!
Друзі, картопля наша готова. Дивіться, яка вона гарна вийшла. Але хочу вам ще розказати один такий маленький нюанс, як варити картоплю в мундирах, щоб вона у вас не розвалювалась і получалась гарною завжди. Обов'язково у воду, яку ви додаєте картоплю, додавайте сіль, лавровий листочок, ну буквально один-два, дивлячись, як, і скільки ви її варите, і буквально столову ложку оцту, повірте, чутно його не буде, але картопелька залишається цілою і дуже смачною. Якщо вам сподобався цей рецепт, заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайк, нажимайте на дзвіночок. Друзі, до нових зустрічей на моєму каналі. Пока!